Як у мене виходить міняти своє мислення? Припустимо, я 8 років страждала від непрощення і стала майстром з непрощення. А ви, можливо, стали майстром з депресії, страху, гніву, підозри, з впертості, хамства, розпусти та інших гріхів. І оскільки ми такими стали, то можемо і змінитися. Вам необхідно наново народитися від Бога та набути новий мозок і серце. Адже ви довготривалий час мислили негативно, і в вашому мозку виробився паттерн. Він схожий на протоптану стежку, якою ви ходите знову і знову в своїх думках і вчинках. Паттерн виглядає як отруйне дерево. Гілки – це повноцінні білки, комп'ютери. І ці комп'ютери працюють за заданою саме вами програмою. І потрібен час, щоб замінити ці шкідливі білки, комп'ютери у вашій голові. Бог заклав у моє тіло, власне, як і у ваше, здатність зцілюватися. Наприклад, якщо я натерла мозоль, то знадобиться приблизно 21 день на зцілення і відновлення тканин. А що робити, якщо проблема в розумі і в душі? Потрібно припинити харчуватися від дерева пізнання з інформаційного смітника і щонайменше 21 день харчуватися тільки від дерева життя, від Слова Божого. Адже це і є ліки для духу, душі і тіла. Живлячи свій дух тільки Словом Божим 21 день, ви зможете виробити нову довгострокову пам'ять і за 63 дні отримаєте нову звичку, новий паттерн. Робіть ці 5 вправ кожен день, і ви замаєте нове серце і новий мозок. Ви зможете народитися наново від Бога і станете духовною людиною. Перше, вмикайте кожен день Слово Боже, адже щоби змінитися, потрібно усвідомити наявність проблеми. Перший крок – це усвідомлення. Ви приймаєте рішення: «Я хочу змінитися. Мені набридло жити в постійному занепокоєнні, гніві, непрощенні і у всіх гріхах. Я усвідомлюю свою проблему». Другий крок – це розсічення. Як кажуть хірурги, щоб вилікувати пацієнта, спочатку його необхідно розрізати. Розсічення – це аналіз і усвідомлення своїх справжніх мотивів, схильностей і патернів. Чому я постійно негативна? Чому я завжди в депресії? Чому моя перша реакція на все – це лють і роздратування? Чому я противлюсь, підозрюю, ненавиджу, не прощаю? Аналізуючи свої звичні програми поведінки, я розсікаю душу і виймаю з себе все негативне.
Розсічення – це сповідь. Третій етап – це генетичний процес. Я змушую мозок працювати, записуючи свої откровення з Божого Слова, записуючи своє покаяння і свою сповідь. Під записом нейробіологи мають на увазі буквально запис на папері, друк або голосове повідомлення. Коли ви записуєте і проговорюєте, тоді нова божественна інформація прописується в вашому розумі і серці. Потім, четверте, необхідна перевірка. Я перевіряю, перечитую, переслуховую свої записи. І п'яте, я даю собі завдання на сьогоднішній день, ставлю цілі. Я перемагаю духом вчинки гріховної натури. Я відкладаю всі негативні емоції, злобу, гнів, наклепи, жадібність, лінощі, заздрість, пожадливість і все плотське. Таким чином я позбавляю ці думки сили. Думка – це теплова енергія, і якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під контроль думку і кажу їй: «Мовчи, ти в клітці». Таким чином я полоняю всяке знання на послух Христові. Весь час, що ви раніше витрачали на гріховні помисли і харчування від дерева пізнання з інформаційного смітника, тепер використовуйте на те, щоб виконувати Слово Боже. Те, чому ви не приділяєте уваги, те і не росте. І те, про що ви не думаєте, не розвивається. Зростає і розвивається тільки те, про що ви думаєте. Саме тому Ісус прокляв безплідне фігове дерево, смоківницю. І для мене це образ нечистих і безплідних думок, які близькі до прокляття. Тому це ваша відповідальність – вирощувати у своєму мозку і серці здорові дерева життя, святі думки і бажання. Це ваша відповідальність – народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа, і зростати духовно. Господь Ісус Христос все для цього нам дав. Він розіп'яв і пробачив всі наші гріхи на хресті. Христос воскрес, і ми воскресли з Ним і посаджені на небесах. У нас є Дух Святий, Слово Боже, є тіло Ісуса Христа, церква. В нас тече Його свята кров, омиваючи та очищаючи нас від усякого гріха. І таким чином ми можемо перемагати, а переможець успадковує все.